Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На болотах знову палає, цього разу горять складські приміщення у Москві, на яких зберігались нібито цивільні запчастини до побутової техніки. Втім, як стверджують джерела, це не так. Вибухи лунали і поблизу Червоної площі та в трьох районах Москви. Крім того, горить Рубльовка, особистий наказ генерала Залужного. Маєток Патрушева накрили. Площа займання вже сягнула 2000 квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення, зокрема ВПВ, дрони, амуніція та велика кількість зимової форми. Понад 50 тисяч комплектів, комусь доведеться померзнути з окупантів. Пожежі надано третій ранг, є загроза переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток, звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі у Москві навіть залучили військову авіацію. Зазначимо, в РФ все частіше диверсії здійснюють свої ж. Патрушев зібрав радбез, він прекрасно знає, хто підпалив. Поділ влади триває. Проти Патрушева на нараді виступив Шойгу та Герасимов. Золотов змовчав, Бортніков на стороні Патрушева. Вежі Кремля поки лихоманить, Патрушев хоче закінчити війну, адже він втрачає доходи. Що ж, після сьогоднішньої атаки генерал Залужний вчергове заявив, що Україна буде використовувати власну зброю, щоб бити по військових об'єктах на території Росії. Для здійснення ударів по території країни-агресорки українська оборонна промисловість має розвивати три пріоритети в озброєнні. Ракетна програма, вона має бути пріоритетною для України з точки зору можливостей та потенціалу завдавання ударів по території Росії. Ударні безпілотники та дрони, засоби радіоелектронної боротьби, які зможуть пригнічувати сигнал ворожих засобів, радіоелектронної розвідки та дронів з метою застосування повною мірою українських дронів. Перед нами стоїть завдання завдавати ударів по території противника на глибину від 200 до 400 кілометрів, на окупованих територіях та від 500 до 1000 кілометрів по території Росії. А тому маємо в першу чергу виробляти ракети та дрони. Адже ворог буде розуміти, що ми маємо цю зброю, буде розуміти, що ми зможемо відповідати на його певні агресивні дії. Ми постійно говоримо про те, що для боротьби з ракетними обстрілами росіян нам потрібно збільшувати кількість засобів ППО. А якщо підійти до цього з протилежної сторони та почати знищувати об'єкти військового виробництва на території Росії, в такому разі будемо зменшувати її потенціал, а для цього нам потрібно мати відповідні можливості. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.